Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Розпушувач для випічки по сім гривень за тридцять грамів. Кислота лимонна харчова сто грамів за п'ятнадцять. Приправа італійські трави сім гривень десять грамів. Перець чорний мелений від торгової марки Додай по п'ятнадцять гривень і дванадцять гривень від Деко двадцять грамів. Набір спецій, їх є тут шість різних, дев'яносто дев'ять гривень. Кожна окремо відкривається. Я люблю ось такі, вже вам про це колись говорила. Суміш перців вісімдесят грамів шістдесят чотири, часник сушений сорок дев'ять гривень сто десять грамів, приправа до курки сто двадцять грамів двадцять дев'ять, до картоплі двадцять дев'ять гривень. Ці ємності, вони є пластикові з кришкою. двадцять дев'ять гривень куркума вісімдесят грамів і до шашлику ціна двадцять дев'ять. Приправа до салату двадцять грамів дев'ять гривень. Від торгової марки Деко є різноманітні спеції, ціни на них сім гривень, а деякі є навіть і по п'ять, наприклад, такі як до риби. Вага двадцять п'ять грамів. Спеції пава приправа по дев'ять гривень, крім хмелі сунелі, вона за сім гривень, тридцять грамів, а інші є і по двадцять, і по тридцять, як які. Соломка в шоколадній оболонці шістдесят грамів двадцять дві гривні. Рулет безквітний за двадцять дев'ять, сто тридцять грамів. Напій живчик об'ємом п'ятсот мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Желе сімдесят два грами двадцять дві гривні. І є ще від Монік желе по чотирнадцять гривень. Смаки різноманітні, навіть є смак Кока-Коли. Зовсім скоро відкриття сезону чаїв. Карпатський чай, лісові ягоди шістдесят дев'ять гривень сто грамів. Чай каркаде в упаковці сімдесят грамів за тридцять чотири. Золотий слон тридцять дев'ять, три слона, чай чорний тридцять дев'ять гривень. В упаковці сто грамів. І є ще зелений чай за тридцять чотири.
Карпатський чай, ціна двадцять дев'ять гривень. М'ята, м'ята, меліса і ще була ромашка. тридцять пакетиків. Чай три слона по дев'ятнадцять гривень двадцять пакетиків, а тут двадцять п'ять пакетиків за двадцять дев'ять. І такий варіант в упаковці сорок пакетиків за тридцять дев'ять. Акційна ціна на пергамент п'ять метрів сімнадцять гривень. Кава ірландський віскі розчинна сто тридцять дев'ять сто грамів. А є ще тірамісу та карамель. Зефір фасований поштучно. Є таке тріо смаків: диня, суниця та кавун. одинадцять гривень за штучку. І такий варіант біло-рожевий від Жако одинадцять гривень. Акційні ціни на силіконові килимки для розкачування тіста. Менші по вісімдесят чотири, тридцять на сорок, ось такі кольорові. І є біло-зелені, розмір шістдесят п'ять на сорок п'ять за сто тридцять п'ять гривень. Придбала я собі ось такий органайзер для яєць за сто шістдесят дев'ять. Так мені щільненько став на дверки холодильника. Досить зручно, я думаю, покористуюсь і дам вам зворотній відгук. Запальнички багаторазові, кухонні по дев'ятнадцять гривень, ось такі. А є кольорові, то ціна тридцять чотири. Однотонні по двадцять сім і такі довгі по п'ятдесят дев'ять. Фруктовниця сто дев'ять гривень. Такий варіант за сто дев'ятнадцять, металеві вони. Такі по сто дев'ять гривень, ціна не акційна. І такі ціна сто двадцять дев'ять. Ківш об'ємом літр та шістсот мілілітрів зі скляною кришкою триста дев'яносто дев'ять. Неакційна ціна. Об'ємом літр та сто мілілітрів триста сорок дев'ять. Захисний екран від смаження, від бризків двадцять дев'ять сантиметрів діаметр за дев'яносто дев'ять. Моє невеличке спостереження. Міжсезонно є досить багато посуду із червоної глини. Як тільки починається зима, зимові свята, то нема. Розкупляють і нема. Так, дев'ятсот мілілітрів об'єм, форма для запікання сто дев'ятнадцять гривень із кришкою.
Піала сімсот мілілітрів об'єм, діаметр сімнадцять за шістдесят дев'ять. На один літр сімдесят чотири гривні. Такі з колосочками піали сімсот мілілітрів шістдесят дев'ять. Такі з різьбленнями. Виглядає досить гарно. Ціна шістдесят дев'ять гривень. І стакани із червоної глини на триста двадцять мілілітрів з колосочками за тридцять чотири. Такі скляночки по двадцять чотири гривні. двісті сорок п'ять мілілітрів об'ємом. Такі нещодавно появилися з подвійними стінками стакани за сто дев'ять гривень. А є ще більші, теж подвійні стінки за сто дев'ятнадцять. Можу залишити свій відгук на ось такі контейнери. Одненький придбала не так давно, не протікають. Брала, власне, ось такого розміру, п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів об'ємом. Досить сподобався. Ціна зараз не акційна сорок чотири гривні. Вони є у різних кольорах. Я ось такий брала. Є ще по триста мілілітрів. Ціна двадцять сім. Літр вісімсот мілілітрів по шістдесят дев'ять. Ці вже такі більші. Літр п'ятсот сімдесят п'ять мілілітрів за сорок чотири. Так, ще бачу, є літр чотириста мілілітрів. Ціна шістдесят дев'ять. Так, цікаве спостереження. Більший об'єм дешевший. Ці два різних об'єми, а ціна однакова. Тут на ціннику вказано, тобто помилки нема. Бачите, ціна однакова. шістдесят дев'ять. І ще більший, а ціна шістдесят
дев'ятсот десять мілілітрів. Це вже можна для організації
крупів. Так собі бочком-бочком поставити на полицю. Одразу видно, що тут. Так, є ще ось такі контейнери, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Вони досить великі, чотири з половиною літри об'єм. Із такої ж колекції об'ємом два літри сімсот мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Багатенько їх привезли. Що, любі друзі, ви вже босоножки познімали, бо вже, от бачите, є взуття зимове, калоші. двісті дев'ятнадцять гривень з утепленням. Досить такі прикольні і легенькі. Ці з малюнком, а є такі більш гладенькі, так би мовити. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, на велике опитування, як у вас погода, бо в нас ще літо, <laughs> ще тепленько. Ці два варіанти були із утепленням, а є просто гумові. Це, я б сказала, як шльопанці, але таке, бачите, глибоке воно і підошва висока.
Взуття калоші сто сімдесят дев'ять гривень. Зате літнє взуття зі суперзнижками до п'ятдесяти відсотків. Такі шльопанці дитячі за сорок чотири. Такі неакційні вісімдесят вісім. А ще ось така новинка появилася, подушки декоративні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Хотіла вам їх всіх розкласти і зрозуміла, що кожна подушка має різний колір ось цих листочків. Бачите, жовтий, червоний, блакитний. А ще є із коричневим, сірим, таким темно-сірим і зеленим, як морська хвиля. А ще є ось така подушка внутрішня. Це для тих, хто купив багато чохлів, а не має подушки. Ціна сімдесят сім гривень. Подушка внутрішня сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Ну, вона така піддатлива, я думаю, можна і в сорок на сорок помістити, і буде вона тоді просто грубша. Акційна ціна на набір жіночих трусів сто двадцять дев'ять гривень. Три штуки в упаковці. Ви запитували про контейнери для зберігання. Ось така ємність об'ємом п'ять літрів сімсот мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Моя вам щира рекомендація. Бачите, які вони йдуть зі зрізом. Якщо використовувати нібито як шухлядка в полицю, щоб висувати, дивитись, що там є, от дуже хороший варіант. Такі по п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, одненька залишилася. Такі по сто сорок дев'ять гривень. Вони і з ручками, і ніжками. З ручками та ніжками. Кругленький варіант за сто дев'ять. Така корзинка із ручкою за шістдесят дев'ять гривень. Ось. За п'ятдесят дев'ять. Ці, бачите, без отворів, бо всі попередні були з отворами. Якщо, наприклад, хочете там для морквинки чи для чогось, для картопельки, цибулинки, то краще вибирати такі, щоб не мали отворів, щоб не висипався пісок, земля з них. вісімдесят вісім гривень, чотири і сім літри з кришкою. Таке плетіння, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Теж вони йдуть із кришкою, дванадцять літрів об'єм. І найбільші це є об'єм вісімнадцять літрів за сто дев'яносто дев'ять із кришкою. Корзинки по шістдесят дев'ять гривень об'ємом шість літрів. Такі об'ємом три літри за п'ятдесят п'ять, об'ємом півтори літри по сорок дев'ять гривень. Кошик для зберігання пластиковий, вони, бачите, такі нижчі. І об'єм два літри сімсот мілілітрів.
По двадцять дев'ять гривень, літр двісті мілілітрів об'єм. Така за сорок дев'ять гривень корзинка. І ці по п'ятдесят дев'ять. Вони довгі, ось такі. І з цими поєднується однаковий в них візерунок. А ще в Аврорі є різноманітні миски, і ось такі великі, об'ємом п'ятнадцять літрів по сто дев'ять. Відро господарське за сто дев'ять. Такі об'ємом вісім літрів по вісімдесят вісім. Таке відро на дванадцять літрів сімдесят сім. Такі по дванадцять літрів по вісімдесят вісім гривень. А є ще тазики, менший за п'ятдесят дев'ять, а більший на дванадцять літрів за дев'яносто дев'ять. Такі ми вже бачили по сто дев'ять. Ви мені писали, що в ваших Аврорах такого немає. Покажу вам на прикладі сумочки. Хто пам'ятає, пару днів тому я вам показувала, що приїхали ось такі новинки, сумки жіночі, і залишилась ось ця одненька руденька. Ще її заберуть і вже і в нас не буде. триста дев'яносто дев'ять. Такі жіночі сумки по акційних цінах двісті двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Ці приїхали нещодавно двісті сорок дев'ять гривень. А ось такі сумочки приїхали повторно. Перший раз їх дуже швидко розкупили. Цього разу, як бачите, вони вже день-два стоять. двісті дев'яносто дев'ять. Так, хто собі придивився, а не встиг, то зверніть увагу. Є в наявності. До речі, є, кожен товар має код, і його можна помоніторити, тобто пошукати, чи є в наявності в Аврорі поблизу вас за допомогою додатку Аврора. Просто вводите цей код товару і все, і вам показуємо, де найближче в Аврорі є. Якщо не показує, означає нема поблизу. Такі квіти штучні, орхідеї по сто дев'яносто дев'ять. Ці дуже гарно виглядають, ніби простенькі. Тут і горшок звичайний чорний, а ось цих декілька біленьких штрихів додають їм атмосфери. сто шістдесят дев'ять гривень. Є різні аромадифузори. Ось цей варіант мені сподобався. сто сорок дев'ять гривень ціна, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант дев'яносто дев'ять, по сто двадцять дев'ять. До речі, дуже рідко вони попадають на акцію. Не знаю, від чого це залежить.
Якийсь товар часто буває акційним, а якийсь вкрай рідко. сто сорок дев'ять це є сто мілілітрів, тут сто. сто шістдесят дев'ять гривень ціна сто мілілітрів. Це, до речі, вони однакові. І за сто сорок дев'ять гривень це такі, як були самі перші фіолетові. Але лимонний аромат. Така цікавинка брелок для ключів за сорок чотири гривні. Всередині кристали. Не знаю, чи буде зачіпатись в кишені, але задумка досить гарна. Брелок для ключів парасольки, основа металева, ціна сорок чотири. Такі котики-муркотики на подушці за сто сорок дев'ять гривень. Котики є різних кольорів. Руденький, бачите, біленький, з чорненьким і навіть сіренький є. Такі чарівні палички. Іграшка музична за сто дев'ятнадцять гривень. Ой! Канцелярські новинки – це є ножиці для найменших, для першокласників. Вони, бачите, з такими безпечними кінчиками за сорок дев'ять гривень. Такі переважно рожеві, рожеві, червоні. М? Ніж канцелярський, тут вже кольорів побільше. І ціна двадцять дев'ять з такою рибкою. А є і з лапкою, ціна теж двадцять дев'ять. Набір для креслення під звичайний олівчик. Ціна двадцять дев'ять гривень і продається у контейнері, що дуже зручно. Набір скріпок канцелярських одинадцять гривень. Набір канцелярського приладдя, кнопки, біндери та скріпки по шістдесят чотири. І є різні кольори. Запасні скоби, така ціла упаковка за сім гривень. Олівчик простий з гумкою за дві гривні. Коректор одинадцять гривень.